На п'ятнадцятім році Амасії, сина Йоаса, юдейського царя, став Єровоам, син Йоаса, ізраїльським царем у Самарії і царював сорок один рік. Він чинив те, що було Господові не до вподоби, не відступив від усіх гріхів Єровоама, сина Навата, що ввів у гріх Ізраїля. То він привернув границі Ізраїля від Хамат входу аж до Арава моря, за словом, що Господь, Бог Ізраїля, сказав був через свого слугу пророка Йону, сина Амітая, з Гат-Хеферу. Бо Господь бачив вельми гіркі злидні Ізраїля. Не було бо більше ні рабів, ні вільних, нікого, хто б допоміг Ізраїлеві. Але що Господь не хотів стерти ім'я Ізраїля з-під небес, урятував його рукою Єровоама, сина Йоаса. Решта дій Єровоама і усе, що він чинив, його подвиги, як воював проти Дамаску та як відвернув гнів Господній від Ізраїля, усе це записано в літописній книзі ізраїльських царів. І спочив Єровоам із своїми батьками, ізраїльськими царями. На місце його став царем його син Захарія.